Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 9 липня. Сьогодні 1232-й день протистояння України збройній агресії Росії. Цієї ночі ворог запустив по країні чергову рекордну кількість засобів повітряного нападу. 741 цілі сили протиповітряної оборони знешкодили 718. Зокрема, на Хмельниччині збили ворожу крилату ракету та один безпілотник. Внаслідок атаки загинула людина від смертельних поранень уламками шахеда. Також пошкоджені дахи та стіни в одному з приватних будинків Хмельницького району. Ще чимало лиха завдала й негода. Детальніше про це та про події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Сильний поривчастий вітер, злива та гроза наробили лиха на Хмельниччині. Спершу ввечері блискавка влучила в культову споруду в Шепетівці, там здійнявся вогонь. До ліквідації загоряння залучили 6 одиниць техніки та 15 рятувальників. Загалом пожежа розповсюдилася на площу 250 квадратних метрів, а гасіння ускладнилось обвалом даху будівлі, через що утворилися осередки займання під завалами конструкцій. Втім, після опівночі вогнеборці ліквідували вогонь, але негода встигла завдати ще чимало шкоди: зірвані дахи будинків, поламані огорожі, електричні опори та дерева. У 123 населених пунктах було припинено електропостачання. Наразі в одному із сіл Красилівської громади уже оглянули масштаби пошкоджень.
В кількох десятках будинків порозкривало дахи, десь більше шкоди нанесло, десь менше. В деяких будинках це буквально кілька шиферин. Також шкоди буревій наніс і лініям електропередач. Десь є пошкодження і зруйновані опори, які необхідно відновлювати. Обленерго і енергетики вже готуються до відновлення, відновлюють в окремих населених пунктах електроенергію.
Сам на сам із наслідками негоди постраждалих людей не залишили. Усі злагоджено працюють над допомогою постраждалим у негоді. Вантаж від міст побратимів. Ще з 23-го року Славута та місто Лідінге, Швеція, розпочали співпрацю. І з тих пір підтримка та допомога не припиняється. Днями гуманітарний вантаж від міжнародних друзів доставили у громаду.
Ця допомога організовувалася збором жителями нашого міста побратима. Ця допомога буде передана по призначенню. Це управління освіти, управління праці і соціального захисту і медичним закладам нашого міста. Ця допомога надзвичайно важлива. Ми сьогодні виражаємо ще раз слова глибокої вдячності і дякуємо вам за підтримку.
8 років роботи системи «Прозоро продажі». Кожна громада Хмельниччини здає або продає об'єкти. І серед найпопулярніших напрямків 65,1% – це земельні торги, 33,7% – мала приватизація і менший відсоток – лише 1,2% – оренда державного і комунального майна. Тож, аби ще більше популяризувати роботу системи «Прозоро продажі», в обласному центрі провели регіональний захід «Інвестиційне меню від Хмельниччини на державних аукціонах».
Ми презентуємо те, що в регіоні може запропонувати держава, можуть запропонувати громади бізнесу в якості інвестиційних об'єктів. В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу.
Загалом у цьому році уже провели 242 аукціони із сукупним доходом понад 86 мільйонів. Переваги такої системи відзначають і представники влади.
Хмельницька обласна рада також користується платформою «Прозоро продажі» у разі прийняття обласною радою рішення про включення деяких об'єктів комунальної власності до переліку об'єктів малої приватизації.
Саме Хмельницька обласна рада цьогоріч серед лідерів за кількістю проведених аукціонів, їх провели уже 25. Це дало змогу отримати дохід у розмірі понад 27 мільйонів. Втім, отримують прибуток із продажів усі громади області, в тому числі й у Хмельницькому. Таким чином, кажуть міські владці, є можливість реалізації та заробітку на будь-яких об'єктах.
Сотні об'єктів передані в оренду. Частина об'єктів менш успішно, частина більш успішно, але є об'єкти, у яких вартість оренди зростала в десятки разів. Є об'єкти, які довгий час не передавалися в оренду, довгий час не ремонтувалися і відтак потребували великого фінансового ресурсу і були передані в оренду, і зараз чудово працюють, як приклад, в районі Шлюзного мосту. Абсолютно закинута будівля, ніяк не використовувалася, зараз отримала нове дихання, нове життя. Люди надають послуги, сплачують досить таку пристойну оренду.
45 ділянок через «Прозоро продажі» реалізувала Красилівська громада у попередніх роках і вже минуло 7 успішних аукціонів у 2025-му. А на одному із найвдаліших торгів ціна за лот зросла у кілька сотень відсотків.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже 200%. Це земельна ділянка для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, і ціна за 1 гектар становила 40 тисяч гривень. В порівнянні з іншими це дуже велика ціна. Та як в нас от мінімальна була 13 13-15 тисяч, то це найвища була ціна 40 тисяч за гектар.
Завдяки системі можливо успішно реалізувати державні і комунальні активи, як земельні, так і майнові. Відтак, загалом на аукціонах серед лотів дві третини з орендою землі, третина – продаж або оренда нерухомості, але на цьому ринок не закінчується.
Система сьогодні настільки удосконалилася, що тут є ринки не тільки державні і комунальні напрямки, тут є і комерційні напрямки, є багато нових ринків, які відкрились за останній час. Це і квоти на вилов риби, це і видобування надр, це і арештовані активи.
По статистиці аукціонів, по рівню їх успішності, по кількості учасників на кожному аукціоні, що бізнес знає, що таке державні аукціони. Ми бачимо 2-3 учасники, це хороший показник. Більше двох третин аукціонів по регіону відбувається, тобто це теж дуже високий показник. Ми бачимо, що завдяки інвестиційному меню бізнес більше приходить, громади більш зацікавлені в тому, щоб виставляти більше лотів, а це, в свою чергу, гроші в місцеві бюджети, які дозволяють розвивати економіку.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Відпочинок в горах з пригодами. 22-річний шепетівчанин, відпочиваючи на Закарпатті, вирішив подивитися на красу водоспаду Шипіт. Втім, його пригода закінчилась дзвінком від рятувальників. Після того, як хлопець до вечора не виходив на зв'язок, батько зателефонував до служби порятунку. Чоловік повідомив, що крайній дзвінок від сина був зі скаргами на погане самопочуття. Тож далі гірські рятувальники встановили телефонний дзвінок з туристом, дісталися до нього та квадроциклом доставили до машини екстреної медичної допомоги. З попереднім діагнозом отруєння лікарі доставили його до медичного закладу. Погода на 10 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер знову можлива негода. Буде хмарно з проясненням. Вночі значний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південний з переходом вдень на південно-західний 7-12 метрів за секунду. Можливі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18 тепла, вдень 17-22 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 15-17 із позначкою плюс, вдень 18-20 тепла. Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.